Мазі мені не потрібні, але я у них регулярно беру для себе кишковий віник. Стас також деколи його вживає, коли переїдає, тому що він класно допомагає, коли є таке здуття живота, коли трішки зайвих кілограмів, сприяє зниженню ваги, і він так, знаєте, класно допомагає очистити наш організм і, до речі, ще має сечогінну дію. Я просто заливаю як чайок, бо я так люблю, що ложечку заливаю, теж такий приємний, натуральний склад. Дехто вживає просто ось так ложку сухої суміші і просто запиває водичкою. І я для себе побачила, що мені краще вживати його ввечері. Хтось зранку, але мені ввечері. Тому якщо є проблема закрепи, здуття, хочете трошки почистити організм, скинути зайве, то дуже рекомендую. Плюс багато хто відмічає, що покращується стан шкіри. Ось так виглядає цей кишковий віник, він з натуральним складом, позаду є інструкція, як використовувати.
Отже, привіт! Я Олена Романенко, ваш детектор брехні у світі блогерів і їхніх тупих реклам. Став лайк, підписуйся на канал і вперед! У нас на столі чарівний чай віник. Склад, ну прям мрія будь-якого маркетолога. Сена, фенхель, крушина, аніс, льон, агар-агар, ісландський мох, загадкова якась буча, мабуть, щоб все звучало так, ніби його збирав десь шаман на Говерлі. Блогерка каже, що цей набір натуральних компонентів виведе токсини, почистить шлунок, кишківник, квартиру, карму і навіть історію пошуку у браузері. Почнемо з того, що натуральне – це взагалі не синонім корисним. Натуральне – це може бути і кропива, і тарган, правда? Природа чудова, але не завжди привітна. А тут природа підібрана так, що твій організм почне прокручувати внутрішні якісь обороти без твоєї згоди.
Господи, допоможи. Пропало все.
Сена і крушина – це улюбленці всіх детокс-чаїв. Є відео на каналі, подивіться, кого детальніше чекає. Їхній робочий механізм не магічний, вони просто подразнюють кишківник, який такий: так, усе, я здаюся, я зараз все винесу, просто тупо все. Це не очищення. Фенхель, аніс, льон, агар-агар – це звучить мило, ніби ти готуєш різдвяне печиво. Але по суті це легкі помічники, що роблять масу більш слизькою. Вони не вибирають харчове сміття твого бургера, якого ти їла позавчора, за кольором і формою. Вони просто працюють як губка, але без функції дезінфікувати світ від токсинів, як обіцяють у рекламі. А тепер найулюбленіше – виводять токсини.
Ну, напевно, у блогерів токсини – це якісь чорні кульки, які злісно сидять у кишківнику і чекають, коли їх знайде чай. Ага, зараз. Печінка і нирки існують не просто так. Якщо токсини реально накопичувалися б у кишках, ми б світилися в темряві, як новорічна ялинка. Далі у складі ісландський мох. Ну, це звучить типу як щось таке натуральне, здорове. На практиці це просто рослина з непоганим піаром. На токсини він не полює, максимум він просто може їх пити. А тепер вишенька. Виготовлений у правильному дозуванні. Правильному для кого? Для маминої подруги, для бабусі, для таргана. В науковому світі правильна доза – це цифри, норми і перевірки. А у світі трав'яних чаїв це приблизно рівень одна ложка, бо ми так відчуваємо. І найголовніше – схуднення. Так, ти побачиш мінус на вагах, але це не жир, це вода та мінерали, які твій організм не хотів віддавати. Це не так твій метаболізм розігнався і розкрутився. Ти так розігналась до туалету. Висновок. Чай віник – це взагалі не про детокс. І детокс такого поняття не існує. Часте ходіння в туалет, від якого ти будеш зневоднюватися, і створює ілюзію схуднення. Токсини, їх не існує, і він їх не виведе. Жир не забере. Зате дуже ефектно ти проведеш час в туалеті. І дуже багато проведеш його. До речі, в наступний місяць ви будете бачити часто у блогерів отакі реклами. Детокс чаїв, схуднення. Знаєте чому так? Бо новорічні свята. І після циклу 2 тижні я їм що хочу, всяких вкусняшок, дуже багато людей будуть мати запити на схуднення. І які запити їм допоможуть? Ось ці. Тому, будь ласка, не ведіться на це все, на ці всі фейки, не тратьте гроші, так як ви в коментарях пишете мені, що я заощаджую ваші гроші, тому я зараз заощаджую ваші гроші. Не ведіться на всяку маячню. Отже, блогерка відповідає на запитання, як ви так схудли. Хочете вірте, хочете ні, але завдяки тому, що я роблю 2 рази на тиждень антицелюлітне обгортання. Зайва вода з мене просто йде. Отже, у цей момент десь плаче один біолог, а один косметолог тихенько сміється, бо знає, скільки ви за це заплатили. Отже, перший міф про зайву воду. Тіло не зберігає воду на всяк випадок, як запаси вкусняшок. Вода не ховається в целюліті, як закладка в улюбленій книжці. І це не болото, яке треба зливати раз на тиждень. Справжня зайва вода – це, наприклад, порушення обміну речовин, це гормональні коливання, передменструальна фаза. Обгортання тут нічим не допоможе. Воно просто витисне частину поту.
Це не жир і це не зцілення, це просто піт. Буквально, ти схудла, бо попітніла. Отже, про розщеплення жиру. Жир не тане від тепла. Якби жир танув від нагрівання, ми б не ходили з вами на фітнес чи на спорт, а просто б лягали на величезну батарею, яка нагрівалася, і вона б витягувала наші кілограми. Але, на жаль, жир – це не сир чеддер. Він не плавиться від того, що ти мазуєш на себе якийсь крем і намотуєш зверху плівку, і собі лежиш, відпочиваєш. Тут взагалі це не про детокс. Стан шкіри може трішки покращитися, якщо це буде бальзам або якийсь зволожуючий крем. Але ти просто його можеш нанести після душу, а не намотувати зверху плівку, бо плівка не допомагає організму детоксикуватись. Так само, як фольга не допомагає ноутбуку працювати швидше. Далі про схудла на 2 см. Так, це можливо буде. Так, це можливо. Але ефект годинку-дві, бо ти попітніла, трохи зневоднилася, стягнула шкіру і здавила тканини. Це, знаєте, як одягнути тісні джинси і вирішити, що ти схудла. Це взагалі не про схуднення, це просто оптична ілюзія на декілька годин. І знаєте, що мені нагадує обгортання? Коли ми в дитинстві ліпили пластилін і загортали потім у пакетик, щоб ці не висохли. Так от, з обгортанням ви робите те саме, тільки з власним тілом. Але люди заробляють просто, щоб взяти гроші за процедуру. Антицелюлітне обгортання не спалює жир, не витягує токсини і не робить тебе стрункішою. Єдине, воно витягує з гроші гаманця і може покращити трошки стан твоєї шкіри. Але це той самий ефект ти зустрінеш, коли будеш просто регулярно мастити себе зволожуючим кремом після душу.
В Японії дуже високі стандарти до вироблення колагену, і саме тому я обираю їх. Ось це в стіках. В стіках знаходиться желе. Це ще краще засвоюється, ніж порошковий колаген. Плюс тут дійсно високе дозування, якого достатньо одного стіка на день. Одразу з вітаміном С ще колаген ще краще включається. Тому, дівчатка, хто хоче спробувати, обов'язково скористайтеся знижкою і замовляйте собі класний колагенчик.
Обожнюю, коли маркетинг бере слово японці, гідролізований і краще засвоюється, та змішує їх у коктейль, який засвоюється рівно настільки ж, як будь-який інший білок після повного розбору на амінокислоти в шлунку. Гідролізований, не гідролізований, рибний, коров'ячий, усе одно він потрапляє в кислотну ванну твого шлунка, де ферменти такі: о, нові амінокислоти, прикольно, зберемо з них все, що треба, тільки не факт, що саме шкіру, яку ви хочете.
Отже, у мене вже є відео повністю про колаген. Хочеш детальніше? Дивися. Отже, формат желе засвоюється краще, ніж порошок. Це як сказати, що вода засвоюється краще з пляшки, ніж зі склянки. Організм такий: дякую, але мені абсолютно байдуже, у якій формі ти принесла білок. Я все одно його з'їм по шматках і засвоюю так, як мені захочеться. Далі, вітамін С вмикає синтез власного колагену. Так, це правда. Але для того тобі не потрібен колаген желейка там за 200, 300 чи 400 гривень. Можна просто з'їсти болгарський перець, брокколі або апельсинку. А фраза «японці роблять ставку» моя улюблена. Завжди працює, бо звучить як вчені довели десь там, особливо науково. Японці роблять завжди ставку і на ведмежий жир можуть робити, і на риб'ячі цукерки, і на креми зі зміїною отрутою. Але це не означає, що твоя дерма така: о, нічого собі, желе, ну тепер точно, я омолоджуся. Отже, якщо хочеться солодку желейку з персиком просто пожувати, можете брати. Але якщо хочеться кращої шкіри, SPF, сон, нормальний білок у раціоні, сон і менше сонця. Колаген з пачки не здатен омолодити вас більше, ніж звичайний омлет. Моя версія, мій вердикт. Далі, блогерка вирішила напоїти дитину матчою. Ну, це не зелений чайочок, це концентрований кофеїн плюс L-теанін. Рівень кофеїну в порції матча може дорівнювати каві. Для дорослого це спосіб не кричати і заспокоїтись. Для дитини це стимулятор, на який її нервова система взагалі не розрахована. Дитяча печінка та нервова система працюють інакше. Кофеїн довше в крові, ефект сильніший, плюс ризики вищі. Тобто, якщо дорослого матча буде бадьорити, то дитину вона може перевести у режим білки на редбулі. Далі, що кокосове молоко там, це не чарівний щит. Дуже часто блогерки додають фразу, але ж на кокосовому це корисно. Ні, це просто жирна рідина з мінімально поживною цінністю для дитини. Кокосове молоко не знижує кофеїн. Формула матча плюс кокосове – це просто енергетик зі смаком тропіків. Чому це небезпечно у 3 роки? У 3 роки мозок активно будує нейронні зв'язки. Кофеїн у цей час може підвищувати збудливість, ускладнювати сон, погіршувати концентрацію і впливати на серцевий ритм, збільшувати тривожність.
І створювати звичку до стимуляторів. І так, трирічки й без того носяться, як маленькі буревії. Додавати туди кофеїн, цей організм – це зайва хімічна педаль газу. Тож чому проблема не лише в дії, а й у демонстрації цього? Хтось мені напише, вам не однаково, що п'ють інші діти інших людей. Ні, коли блогерка з мільйонною аудиторією знімає, як дає дитині матчу, вона створює фальшивий тренд. Інші мами, які довіряють, а є люди, які, ви бачите по моїх відео, супер довіряють блогерам, думають, ну якщо вона дає, то значить можна. Це називається нормалізація небезпечної поведінки. Найгірше, що дитина виступає як інструмент, а не суб'єкт зі здоров'ям. До речі, це не золота японська традиція матча. Часто такі відео супроводжуються. В Японії діти теж п'ють в коментарях, чого ви налетіли і так далі. Це міф. Японські діти не п'ють матчу лате у 3 роки. У дорослих так, традиція, а у малюків ні. Це просто західний інстамікс культури і невігластво. Коли блогерка дає дитині матчу, вона буквально каже нервовій системі малюка: тримай, мені треба, щоб ти ще більше бігав, кричав і не спав, бо моїй аудиторії це заходить. Отже, люди, давати дитині матча – це не тренд, це не турбота і це не про здоров'я. Це небезпечно, необдумано і невідповідально. І головне, дитинство має залишатися дитинством. Малюки не потребують кофеїну, енергетиків і інших напоїв. Їм потрібен лише, якщо хтось не знає, то їм потрібен лише сон, їжа, вода, батьки, які думають головою, а не лайками, і життя без турборежимів. Отже, дякую за перегляд. Якщо тобі сподобалося моє відео, ставай спонсором мого каналу, підтримай здоровий глузд у цьому світі. Пиши в коментарях, що б ти ще хотіла побачити. Наступний тиждень вийде більш наукове відео про вітамін С для шкіри, тому очікуй, став дзвіночок і до зустрічі, па!